Вітаю, Україно! Сьогодні твій день народження, День незалежності, день, коли всі і все роблять для тебе. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цей день перетворювався на місяці, далі вже на роки. Місце, де я зараз знаходжусь, Дніпро Арена.
Це місце, де народжується спорт.
І це не просто так, бо саме у спорті є й наша незалежність, спроможність довести, що Україна – це вільна, самостійна держава. Доказом цього є перемога Усика.
Вільні люди, бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди.
Вихід у Лігу Європи. Шахтар, Динамо, Олександрія, Полісся. Футбольні команди у Лізі Європи.
Дуже, дуже великі і значні перемоги наших атлетів та дійсно дуже важливі для нас перемоги параолімпійців.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Люди, які доказали своєю стійкістю, своєю незламністю, що Україна є спортивною незалежною державою. У цей день не можна не пригадати також наших захисників, людей, які потом і кров'ю боронять незалежність. Сильні, мужні та незламні люди.
Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори полонини, і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя ти. Моя душа, доле моя ти.
Давайте й пригадаємо тих, хто показує Україну на світовій арені. Наші науковці. Винахідники показують винаходи України. І не тільки науковці, а й усі, хто працює на Україну, для України і заради України. Ми, українці, сильна нація, і це ми доводимо кожен день. З днем народження, Україно! З Днем Незалежності, Україно! З Днем Незалежності, українці! Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!